Я вже кілька днів тут, але тільки зараз дійшла. Ти приходиш сюди, думаючи, що зробив вибір. А потім розумієш, вибір зробив тебе.
Я воїн Збройних сил України!
Моя сила!
Моя сила!
У волі Холодного Яру!
У волі Холодного Яру!
Я коли їхав сюди, думав, що буде важче, а воно не те, щоб легко, просто все по-іншому. Є час їсти – їси, спати – спиш, нема коли накручуватись.
Правильно, ее надо загнуть и потом вот это вот вставить, потому что она держит пружинку.
Да, щеточка была бы очень кстати.
Це не тюрма, ти вільна людина і маєш вільний час, щоб піти в місто, купити каву, щось перекусити, подивитись на людей. Я чекав холодної казарми, а натомість отримав кімнату, яка пахне кавою і чимось схожим на затишок. У кожного своє місце і погляд, який шукає свого.
Чувствую себя античным героем греческим, который, превозмогая вот лишения, и стану реально античным героем греческим.
На що ж я підписався? На війну? На армію? Ні. Я підписався на себе. На себе нового, справжнього, бо рано чи пізно з собою все одно доведеться зустрітися.
Час.